Ми вже на іншій стороні лісу. День другий після дощику. Така злива вчора вляла. І ми сьогодні чапнули ось перший грибочок, маремушка. Чистенька наче. Йдемо собирати, йдемо дивитися за білими. Бо сестра була сьогодні на базарі і там сказали, що іменно в цій половині лісу є. Але сьогодні неділя, то навряд чи ми вже вспіли на гриби, тому що вона поки з базара приїхала, поки тудим-сюдим, та вже одинадцять часов. Сюди треба їхати в п'ять ранку, щоб щось зловити. Отакі справи лісові. Ну, йдемо, збираємо. Перший грибочок великий. Ну, це скоріше всього, що це бабка. Така шляпка салатова. Гарний. Перший грибочок у кошик на сьогоднішній день. Ага. Рішили ми, що ми будемо сразу чистити грибочки. Десь вона там казала білого, десь знайшла.
Ні, тут вже там був білий, але його зрізали.
А, був білий, його зрізали. В общем, дивимося тут.
Великий, гарний білий. Ось така от ця ножка.
Ого. Значить, тут вони є. Значить, вони... Ну, я ж казала, що це треба йти зранку, а не в одинадцять часов. Тут потоптані маремухи. От. Поки що маремушки зустрічаються.
О, чистенька, гарна, файна дівчинка. Ось манюнький такий. Здоровий лопух. Як рука. Маремушку. Чистенька. Ну тут людей, звісно, в лісі. Нема що сюди в неділю їздити, в суботу. Треба в будній день. Можливо, на наступному тижні я приїду. В будній день. Сироїжечка. Сироїжечку не буду збирати. Ми вчора привезли цілий мотлох бліна з цими сироїжками, тому ми вирішили чистити на місці грибочки сразу, одразу. Бо нанеслися вчора багато, а додому привезли одні черв'яки. От. Тому так, а людей в лісі, коротше, один на одному. Маремушка. Щось ходимо, запутались, не можемо знайти. В Тані щось сьогодні навігатор збився.
Що в мене?
Бо тому що я тобі кажу в одну сторону, а ти мене ведеш на виход. <laughs> Вона веде до дороги постійно. Завертає її, додому хоче. Вона сьогодні так не хотіла йти. І тепер ходимо, блукаємо, де це наші гриби. Не можемо знайти свою поляну. Ліс ж міняється, він росте, і локація міняється. Вигляд немає той, який був торік. Але нічого, ми все одно зараз знайдемо. Це ж ходимо, ходимо, нарешті щось знайшли. Щось нас лісник виганяє з лісу. Він нас просто кругами водить. І все.
Ти можеш засняти багато.
От. Так. Ну тут такі маленькі там є. Ось трошки старих, ну їх тут багато. Сюди, видать, ніхто не дійшов. Це тільки нас водить.
Ну, оцю зріжу. Оцю подивлюся. А ці я трогати не буду, бо вони уставші. Йдемо, наче виходимо вірно трошки. Ау! Я тут забираю маремушки. Маленькі, свіженькі. Я так розумію, що в цьому лісі ми збираємо тільки маремухи. Пойдет. Ну, плутаємо ми тут вже около двох годин. І поки безрезультатно. На нашу полянку ми так і не вийшли. І грибів не видно. Оце єдине, що маремухи попадаються. Скоріш за все, за все, що ми зараз вийдемо на дорогу і підемо туди саме, де і вчора, позбирати жовтих цих боровичків. Бо тут я бачу, що ну, ще надія є, може ще вийдемо на них. Позаростало все, не можемо зорієнтуватися, де вони, де ми знаходимося. О, Тетяна вже десь ділась. Ну, класна дорога, правда? Дивіться, яка травичка. Пташечки заливаються. Ось такий. З червачком теж. Ну, вони практично всі червиві. Я не буду я з червачками брати. Такий.
О, чистенький, гарний. Що це за рослинка, цікаво? Дивіться, яка прикольна. Чистенька. Он, ще тут у нас тут. Ну, це велика. Чистенька. Ну, хоч маремух наберемо. Пойдет. Колір який гарний. Так, більше не бачу. Ми знову зайшли, не знаємо куди, і вийшли подивитися, де ми знаходимося. Дивіться, скільки лісу ще нами не обхожено. Представляєте? Там якесь село вже, Біличин. А це ріпак. Це він має таку структуру, якщо хтось не знає. Дивіться, як ялиночка. Дуже гарно, правда? Крутяк. Гарний який окрас. Ой, їх тут три. Чистенькі, без... А цей грязненький. А цей з черв'ячками. Цей ми лишаємо, а цих два забираємо. Ой, гарна така шапочка. Класно. От. Вже поїли, вже не поснідали. Нормально. Так.
О, це хороший. Ножка чиста. А там он ціла сімейка. Але їх воно теж то хтось собирав уже. І так ми далеко в ліс зайшли, і все одно теж такі самі ходять, як ми. Чим далі в ліс, тим думають, що більше грибів. Ага, нічого подобного. Ну, собираємо то, що є. Собираємо маремухи. Сироїжки не беремо. Ось така велика маремушка. Чистенька. Не дуже. Тут нормально. Ось маленька. О! Є. Дві. Вон іще. Так, ці не позагубити. Вот. Так. І ось. Так, щось тут на паличці. А, вона з черв'ячками. Все, ця не пойдет. Тут я трошки поляночку нашла з цими маремухами, мухоморами, як дехто каже. Так. То у нас тут виглядає. О, дивіться, біленька маремушка. Ой, дотягнутися треба. З червачками. Хай буде. Так. Ну, тут ветки, геляки мені вниз. Так, це поганий. Ну, він хороший, але не той. От, тут темненька маремушка. Тоже з черв'ячком. Так, цю не буду брати, вона з черв'ячком. Давай її назад. Тут такі прямо товсті-товсті.
І є трошки черв'ячок. З черв'ячками. Все, ми вже начистили пів відра. Оце ми ходимо, щось які ми часо три ходимо, певне. І нічого. Тільки оці маремушки. І воно вже тих два грибочка, що я знайшла поначалу, вони вже починають підсихати, скоро засушені прийдуть додому. Ще трохи ми походимо і вже сушилка їм не потрібна буде. Да. Ну тут така галявинка їх з цими маремухами. Таня вже вирізала трошки. Ми йшли, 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 і ми його знайшли.
Ми йшли, йшли, йшли,
Одненького. Почекай, бо що ж однаково говоримо.
назбирали марину, вони вже почищені, і знайшли єдинственного білого гриба.
<laughs> Поки що. Поки єдинственний.
Як як я гарно знімаю.
Все. <laughs> Отакий. Красотун.
Ходили по лісу цілий.
Так, значить, ми їх тут будемо зараз обдивлятися територію. Головне, щоб він не червивий був. Ріжемо. Раз, два, три. Треба було викрутити, звісно. Ну. І він червивий. Зараза. Матіть.
Тут ще, може, там досі немає.
А ну давай поріж, подивись.
М-м. Бля.
Ну, серединку можна вирізати. Ні. Все, ми без гриба. Коротше, все, ми обідались. Пішли.
Класний кадр.
В общем, закінчуємо ми нашу охоту на гриби. Ліс нам подарував маремухи. От. Білих нам не дали. Тому ради тому, що є. Все, ноги збили, облазили все, покружляли. Ні, з черв'ячками. Так, де там я ще бачила вон два великих, таких гарненькі.
От. Тут навіть і цих боровиків жовтих в цьому лісі ми не знайшли, хоча люди сьогодні зранку тут збирали. А ми не назбирали. Ну і хоч за це дякуємо лісу. Зробили розрядку, походили, подивились, де що, куди яка дорога веде, скільки тут цих дорог. Перерахували, передивились. От. Ну, йдемо на вихід, йдемо до машини і збираємо маремухи. Оця частина, тут ми жовті збирали грибочки, але їх тут теж немає. Тобто треба було нам вертатися в той самий ліс, але вже треба їхати додому на Вінницю. Тому туди ми вже не підемо. Наступного разу. На сьогодні відео завершую. До побачення, всім гарного дня і на все добре. До побачення.